Дітки, вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про ялинку. Ой, ялинко зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось така і висока, і струнка. Малята, а щоб ялинка круглий рік залишалась зеленою, красивою, ароматною, їй допомагають природні помічники. Хвойні дерева виділяють спеціальну густу смолу. Саме вона оберігає іголки і кору дерева від низьких температур повітря, дощу, граду. А зараз я вам пропоную зробити об'ємну ялиночку. Для ялинки нам потрібно ось таких п'ять заготівок. Ми складаємо їх навпіл і будемо наклеювати одну на одну. Прикладаємо, притискаємо. Намастили клеєм, будемо склеювати останню і першу деталь ялиночки. Тепер будемо ялиночку розгортати і робити її об'ємною. Так. Ось така об'ємна ялиночка у нас вийшла. Дітки, рада була зустрічі. До побачення!